Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я би дуже хотів, щоб ви зараз послухали мене, дві хвилини ми працюємо і все, особливо керівники фракцій. Зрозуміло, що за цей закон, ну, він недолугий, але за нього треба голосувати, бо знову ми на рік продовжуємо агонію, рятуємо шахти державні від банкрутства. Ця пластівка вже там двадцять років вона триває. Я звертаю вашу увагу на інші принципові речі. По-перше, послухайте професіоналів і зрозумійте, будь ласка, що вугіль найближчі двадцять років буде для нас ключовим видом палива. Всі ці байки про те, що можна замінити швидко на сонце, на вітер – це, вибачте, непрофесійна маячня. Це все має бути відображено в стратегії енергетичній, фаховій, яка має бути прийнята як на документ. Я, до речі, звертаю увагу на Польщу. Якщо хтось мені не вірить, то подивіться, як Польща використовує своє вугілля до сих пір, бо вони без нього жити не можуть. І ми не будемо змоги жити без вугілля найближчі двадцять років. Звертаю увагу, прийнято якусь стратегію уряду до тридцять п'ятого, здається, року. Її ніхто не бачив в очі, її просто заховали, її прийняли. Йдуть якісь презентації в Лугано, де там вони ще там, в Лондоні, там, в Варшаві. Витрачається куча грошей, емоцій на повну маячню, яка не має ніякого відношення до реалій енергетичного сектору. Тепер опускаємося на землю. Ключовою компанією для державних шахт є державна енергетична компанія «Центренерго». Саме вона має спалити це вугілля для того, щоб у нас не було дефіциту електроенергії. Держаудитслужба провела аудит цієї компанії. п'ять мільярдів порушень, непроведення ремонтів, фантастичне зловживання в державній компанії. Як ви думали, оприлюднив Держаудит цей звіт? Ні, не оприлюднив. І на мої запити не оприлюднив. Чому? Тому що одразу Де Бе Ер, НАБУ, поліція закриває їх під кримінальним провадженням. Це системна криза. І я звертаюся до колег, цей законопроект треба підтримувати. Але енергетика на межі. Почнемо ми рятувати шахтарів через державну компанію «Центренерго». Дякую.